Так, я бачу тут дипломи, можливо, вони ще не всі, але я запрошу тих людей, хто мені передав дипломи. Пан Труш Віктор, пані Бондаренко Ярослава і пан, пані Назаренко Алла.
Ага.
Запрошую вас до сцени. Хто не передав дипломи, передав, я вас запрошую. Вітаю вас, Ярослава і Алла, так? Все, можливо, кілька слів, буквально там два-три слова по тому, яке відчуття після проведеного навчання, або якась рекомендація людям, які, ну, планують попадати на перше навчання Ls один.
Я? ел ес це про бізнес уже, ел ес це про кар'єру, це про команду, це про цілі. Це, знаєте, як казав, до речі, там читав лекцію наш Михайло, і він сказав, що якщо, якщо ви опинилися на цьому ел ес, да, то ви вийшли вісім відсотків людей, які, консультантів, які вижили. Ви зрозуміли, да? І, і я бажаю тим людям, які ще не були на цьому, на ел ес, таких заходах, заходах, то щоб вони доробили ці умови і поїхали на цей захід. І коли вони вже відвідають його, і хай же для себе то потім скажуть, куди вони, до тих два, до дев'яноста двох неудачників, либо вони куди вже в бізнес. Тому бажаю кожному відвідати.
От ви красавчик, так.
Дякую.
Дякую.
Я ще хочу додати, що якщо е, сказати коротко про ці п'ять днів, а не так е, в п'ятихвилинних голосових повідомленнях, які я записувала постійно своєму структурному, то е, для мене особисто це був е, ідеальний симбіоз е, часу, місця, людей, е, знань і сенсів, які там транслювалися. І по поверненню все, що хочеться робити, це ще впевненіше рухатися вперед і рухати свою команду до ел ес один і далі. І вам цього бажаю.
Дякую.
Якщо ви розумієте, що ви тут, на цьому стартовому семінарі, отримуєте якусь корисну інформацію і цікаву для себе нову інформацію, яку ви в житті використовуватимете. Начебто ми багато знаємо, всі такі розумні люди, але е, наші співзасновники дають таку інформацію, що начебто вже і дивувати нас начебто нічим. Але ні, вони все-таки дивують, надають таку е, мотивуючу гарну інформацію, яку використовуємо тоді в житті, і є такий припіднятий стан, коли хочеться все-таки будувати бізнес і йти активніше по цих сходах.
Немає що добавити, дякую вам за проведення до нових зустрічей. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Е, так, ну що, про це проговорили. Я підходжу до своєї любимої частини лекції, де ми будемо запрошувати вас.